Втрати, яких зазнала Японія внаслідок землетрусу та цунамі, перевищили 300 мільярдів доларів. Такими є останні підрахунки фахівців. Величезні хвилі зруйнували інфраструктуру цілих населених пунктів. Крім матеріальної шкоди, близько півмільйона людей стали бездомними і перебувають у притулках. Попри все це, чимало самих же японців вбачають у цьому свої плюси і кажуть, що процес відбудови стимулює розвиток економіки і поставить її на шлях розвитку. Зорислав Байдюк розповість більше.
Якщо попередні підрахунки японського уряду підтвердяться, землетрус та цунамі, які вдарили по Японії, стануть найбільш нищівним стихійним лихом за всю сучасну історію країни. У 309 мільярдів доларів оцінюють безпосередньо матеріальну шкоду. Окрім неї, існує інша небезпека для третьої за розміром економіки світу. Її столиця Токіо, де зосереджені фінансові операції, нині періодично втрачає електропостачання через аварію на атомній електростанції, а це додаткові втрати. Щоправда, є і позитив, вважає колишній міністр фінансів Японії Макото Уцумі.
I think, of course, we have serious challenge before us.
Швидше за все, протягом одного, двох чи навіть трьох кварталів економіка зазнаватиме збитків.
So probably 1, 2, or 3 quarters negative growth we would suffer.
Втім, у далекій перспективі це піде на користь японській економіці завдяки процесу активної відбудови, що стимулюватиме економіку.
But in long term, I believe it would be good for Japanese economy to be
Думаю, це підштовхне економіку до зростання протягом наступних 3-4 років.
Однак на даний момент страждають усі галузі японської економіки. Токійський ринок морепродуктів та свіжих овочів – один з найбільших у світі. Кожного дня десятки тисяч тонн продуктів з Японії та інших частин світу проходять через ці величезні склади. США та ряд інших країн заборонили імпорт певних продуктів з Японії через побоювання радіоактивного зараження.
福島だけじゃなくて千葉とか。
Проблема не лише у Фукусімі, інші райони, там, де у мене бізнес-партнери, також заражені радіацією. Я дуже занепокоєний.
心配はしてますよね。はい。
Всесвітньо відомі швидкісні поїзди відновили сполучення між столицею та постраждалим від цунамі районом Тохоку. Відкриваються автошляхи, які ведуть на північ. Однак багато міжнародних компаній вивезли з Токіо свої офіси, побоюючись катастрофи на Фукусімі. Багато семінарів, зустрічей та заходів скасовано. Кількість туристів значно впала. Втім, колишній міністр фінансів залишається оптимістичним.
for the reconstruction of our economy, not only regional reconstruction, but also the national reconstruction.
У нас є гроші, у нас є ноу-хау, технології, ресурси і, перш за все, ми не боїмося труднощів. Ми зможемо знову привести і регіон, і країну загалом до процвітання.
I think we have money.
І чимало пересічних японців поділяють його оптимізм та вірять, що їх країні вдасться повторити економічний бум 80-х років. Щоправда, враховуючи колосальні масштаби стихійного лиха, на це піде не один рік. Зорислав Байдюк, Голос Америки.